Апостол Павел, посланник Галатам, у першій главі напоминає нам, якоє благо зробив нам Бог, котрий ізбавив нас од власти тьмы, од власти сатаны, од власти гріха, дав нам возможность при нашому бажанню, вірою во Христа Ісуса, приєднанням до Його церкви, стати воїнами Христовими, котрі воюють не з сусідами или якимись братями, а воюють із сатаною, із гріхами і беззаконіями, або сатанінськими проявленнями. І тому християни – то люди, котрі способні управляти собою намного лучше, чим любі сьогосвітні люди, які часто й освіту доброї не мають, а думають за себе високо, деколи із мимо храму пройдуть, думає, що у них високоє знання релігії, котре їм підказує, що нікуди не треба ходити, сидіти вдома і сидіти в тому же царстві гріха і беззаконія. Павел нині каже красиві слова: «Благодать вам і мир від Бога Отця, Господа нашого Ісуса Христа, котрий себе самого отдав за гріхи наші, щоби ізбавити нас від настоящого лукавого віка». І зробив він то по волі Бога і Отця. І так воля Бога і Отця була, щоб Ісус ізбавив нас від всього лукавого світа. У греческому варіанті лукавий світ означає іспорчений, ізвращений. Ми видимо, що в цьому мірі якраз люди, котрі не знають віри во Христа Ісуса, що б вони взялися, вони все одно ламлють, перекручують і неправильно виставляють. У апостола Павла нині замічено: «Удивляюся, — каже Павел, — що ви слухали Слово Боже від апостолів, і вдруг ви перейшли до іного благовіствування, почали сте слухати іних проповідників, котрі вам говорять не щось нове, але для того, що ті люди прийшли смущати вас, желаючи ізвратити благовіствування Христово».
То есть сектантство, расколы, раздоры, еретичество – все це люди, люди сатанінського духа, які желають не щось поправити або збудувати, підняти, а і звратити то, що є, зруйнувати то, що вже збудовано є. Поэтому усі люди вне Христа зачастую суть разрушители, ну і ще более катастрофічно, саморазрушители. Іногда в народі кажуть, чоловік-безумець, котрий рубає сук, на котрому сидить. Чоловік-безбожник рубає сук віри, котра його держить. І одного разу, одрубавши в этому мірі, паде у проруб, паде у тінь болота, і всю жизнь, вроді що він жиє, но болото постепенно його затягує, а потім і пропадає такий герой мудрий без Бога у тенетах сього світа. І так люди, котрі смущають вас, котрі желають ізвратити благовествування Божоє, це і ті, котрі ідуть к вам у гості з одною целью – збити вас із толку, смутити вас. Та ви знаєте, та віра ваша недобра, та ви не так думаєте. А от пойте з нами, у нас у секті, а що у нас у розколі, пойте ви з нами в розкол. І якщо будете розкольники, ви свої, вас будуть хвалити, ви національні будете. Но якщо ви останетеся у вірі Христовій, де спасаєтеся душами, реально, ну, будете мати проблему. Сей світ вас буде додівати, смущати буде, тому що їх задача – ізвратити все, що лиш мож, ізвратити, перевернути, перекрутити. І далі Павел каже: но я предупреждаю усіх людей, котрі на світі. Якщо хтось благовествує вам, християнам, не то, що ви прийняли, чистоє Євангеліє, най буде анафема, най буде проклятий. Це слова апостола Павла. Мало того, він навіть укріпляє своє то силу, коли каже, якщо б даже ангел з неба вам благовіствував не то, що ми, перві апостоли Христові, най буде анафема. Анафема – це отлучення, анафема – це проклятие. Анафема – це последствие расколів, раздорів, еретичества или вообще всієї сатанінської діяльності, в котру втягуються безвідповідальні люди і гинуть.
Вот почему православні християни, читая Євангеліє, всегда думали, що нам треба зробити, щоб не пустити в свою душу смущення. Ми споминаємо ту історію, як газета написала, що жінка чоловікова нескромно жиє, розпустно. І от що було чоловікові робити? Давати в суд газету? Давати в суд клеветника? Ілі самому смутитися і розвестися із жінкою? То було б самим лучшим подарком для ворогів. Судитися або розвестися. І от розумний чоловік-християнин йде на ісповідь до старенького монаха. А той йому каже: а ти, син мой, знай, оту статтю писав сатана, друкував сатана, і з розчотом на то, щоб смутити твоє серце, твою віру. А твоя любов до жони має перебороти усю ту мерзость, оту всю нечисть цього світа, бо і телевізор, і газети повні брехні, обмана, нечисті, мерзоти. І якщо ти любиш свою жену, і у вас є сім'я, ти эту клевету отсікай з легкостю. Посповідався чоловік, причастився, прийшов домів і до сих пор жиють. А клеветники, що з клеветниками? А у клеветника самого жінка лишила, а редактор газети в скорому часі у великій болезні одійшов у вічний світ, де його чекають сатани, щоб його торжественно повести в пекло. Цю історію розказав нам один духовник монастиря. І як нам важно по апостолу Павлу не поддатися смущенням. Як будто би з неба огняний дощ нині паде на людей, смущають, ваша віра недобра. А ми в отвіт кажемо, то ваша думка. А ми не просто увірені, ми живемо своєю вірою. Если я з Господом живу, каже Павел, хто проти мене? Так, ваші правдоподобні установи діють на кого? На неопитних, на простих людей, котрі раз до церкви прийшли або десь виділи там одну історію, або не мають опита, як знайти в цьому світі правду і добру інформацію.